Або те, що буде відбуватися з твоєю, з моєю психікою, з е, психікою ваших і так іноді дуже не зовсім адекватних е, друзів найближчі дні, можна пояснити тим, що на сонці стався дуже сильний потужний вибух силою ікс два і вісім. ікс два і вісім. Поясню, це найсильніший вибух на сонці, який стався за останні шість років. У людей такі спалахи на сонці здатні спричинити головний біль, мігрені, порушення сну, або навпаки якусь е, сильну, збу, сильну сонливість чи збудження, перепади настрою, перепади тиску, слабі, слабкість, е, пульс може скакати у людей, схильних до цього, звичайно. Так само е, такі вибухи здатні пошкодити електроніку і здатні пошкодити сонячні батареї, наприклад, у супутників, які літають а, навколо Землі, впливаючи на їхню на працездатність цих супутників, можуть призвести до тимчасових або навіть постійних збоїв у роботі цих супутників, призвести до збоїв у роботі радіозв'язку, особливо на високих широтах, можуть викликати стрибки напруги в електричних мережах, можуть пошкодити обладнання і інфраструктуру, можуть становити загрози для здоров'я пілотів та пасажирів на великих висотах, особливо на полярних маршрутах. Через збільшення випромінювання посилити потім а, потоки е, високоенергетичної радіації, спричинити появи, е, прояви яскравих полярних сяйв, які можна потім спостерігати неочікувано на низьких широтах. До нас сьогодні вплив оцього сонячного вибуху, сонячного спалаху підійде рівно о дев'ятнадцятій годині дві хвилини за київським часом. Готуйтеся, завтра, сьогодні ввечері і завтра у людей буде їхати в прямому сенсі цього слова кукуха. Робіть їм знижку на сонячний спалах.